Майже тринадцять з половиною тонн гуманітарного вантажу з Німеччини отримала в понеділок, третього жовтня, Прилуцька міська дитяча лікарня. Збирати таку гуманітарку для України допомагали в тому числі і наші земляки, що наразі живуть за кордоном, говорить очільниця лікарні Анна Худолій.
Це медики, це дівчатка-гінекологи, які від початку військового вторгнення Росії на територію України намагаються допомагати як Збройним силам, так і медичним закладам. В даній допомозі ми очікуємо всі необхідні для нас і матеріали, розхідники, і медикаменти, і речі для роботи стаціонару, для роботи поліклініку, а також для надання допомоги діткам внутрішньо переміщеним. Це можуть бути і продукти харчування, і одяг, і медичні вироби, які необхідні в щоденному обігу.
Начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов разом з головним лікарем Анною Худолій оглянули гуманітарний вантаж із Німеччини. Це ліжка для стаціонару і вкрай необхідні медикаменти, дитячий одяг та продукти харчування, засоби гігієни і ковдри тощо. На його розвантаження знадобилося майже три години, і вся гуманітарна допомога ледь вмістилася у двох чималеньких приміщеннях. Побаченим Володимир Чернов залишився задоволений, адже на сьогодні будь-яка допомога нашій державі вкрай важлива.
Ми розуміємо, що бюджет держави виснажений, враховуючи ситуацію в країні. Але завдячуючи нашим громадянам небайдужим, які виїхали, проживають зараз за кордоном, які не байдужі до ситуації, яка відбувається в Україні, вони всіляко допомагають, продовжують допомагати нам. Ну, завдячуючи таким людям і, зокрема, небайдуж, небайдужим громадянам Німеччини, які організували знов-таки наші дівчата, які родом з Прилуччини, з України, це Лілія і Еліна, ми їм окремо дякуємо. Вони організували збір коштів, до якого долучилися як і дітлахи різних шкіл, релігійні організації. Завдячуючи цій організаційній роботі, ми маємо цю гуманітарну допомогу. От ви можете це самі побачити. Це об'єм всього, чого не вистачало на даний момент в лікарні. Найближчим часом ми сподіваємося, що воно буде використано за, саме за належністю.
Слід зазначити, що ця гуманітарна допомога буде не лише використана для потреб Прилуцької міської дитячої лікарні, а стане підтримкою і для внутрішньо переміщених осіб, тобто переселенців, які знайшли прихисток від війни у нашому місті.
Від самого початку військового вторгнення і збільшення кількості дітей із окупованих територій або територій, де ведуться бойові дії, заклад постійно має можливість надати як медикаменти, так і розхідні матеріали для дітей. Чим ми займалися весь цей час за саме завдячуючи благодійним допомогам. В даному випадку ми також розраховуємо і на це.
Дуже приємно, що весь світ об'єднується навколо українців, які в свою чергу об'єдналися навколо єдиної мети нашої перемоги, говорить Анна Худолій і зазначає, що цей гуманітарний вантаж об'єднав не лише німців у його зборі, а й прилуцьку громаду у його доставці. Завершували ланцюг єднання нашої громади студенти Прилуцького професійного ліцею, які у прямому сенсі цього слова стали в живий ланцюг і допомогли у розвантаженні цієї гуманітарної допомоги.
Така ситуація в Україні. Ми як рідне братство, українці, да? Потрібно допомагати один одному, тому я тут.
Молодь, яка допомагає, це активна молодь. І мені дуже приємно, що сучасна молодь не відмовляється від звичайної людяної допомоги.
Як бачимо, добро – це справа колективна, і кожен, хто докладається до благодійності, заслуговує слів вдячності.
Хотілося подякувати всім, хто долучився до цього збору, подякувати тим людям, зокрема діткам, які переживають за Україну, які, знаходячись далеко за межами України, все ж таки думають, як допомогти, як бути корисними. Ми всі це дуже цінуємо і низько вклоняємося і дякуємо ще раз тим людям.
Мені дуже б хотілося подякувати кожному, хто брав участь у зборі і доставці цієї гуманітарної допомоги, тому що, починаючи від звичайних людей в Германії, від дітей, бо більшість збору проводилася саме дітьми, від наших активних гінекологинь, можу сказати так, дівчаток, які налаштовані позитивно, налаштовані на підтримку. Подякувати тим, хто надав можливість доставити, організувати, завантажити. І цей процес, він став настільки швидким, дійсно, збір тривав набагато довше. І коли на тому тижні, двадцять восьмого числа, ми почули, що вже автомобіль завантажується, то на вчорашній вечір автомобіль був уже в місті Прилуки. Тому величезне дякую тим всім тим, хто допоміг, долучився і надав можливість нашому закладу отримати цю допомогу.
Нагадаємо, що ця гуманітарна допомога із Німеччини використовуватиметься як для потреб Прилуцької дитячої лікарні, так і для потреб малечі із родин вимушених переселенців, що проживають у нашому місті.